Всім привіт! Я сьогодні покажу, що я купила в магазині. Давайте починати. Я купила собі отаку штучку і буду знімати відео з нею. Купила отакі два пінала. В одному лежать мої три ручки, слайм такий, бусинки, леска і бісер. Ось такі ручки. Ще отакий слайм, такі бісинки і отакі бісинки. Отака е, доска, щоб на ній малювати мілками. Купила блокнотик і два зошита в школу. І ще забула показати отакий пінал. Купила отакі прості олівці з єдинорогами. І е, кольорові олівці, ну як сказати, кольорові, вони пишуть кольоровим. Купила стільки ногтей. Такі з фламінгом, з зірочками, з котиками-юнікорнами. Ось такі кольорові, отакі з єдинорогами. І отакі гарненькі. Усе. Тепер все гарненько спаковуємо в пакет. Бум! Я все гарненько запакувала і йду ставити на місце. І оце була така малесенька розпаковочка. Всім пока, всіх люблю.